Золоті гори точно нас не чекають. У нас велика проблема із населенням, яке змогло би працювати і відновлювати Україну. Ми знаємо, що ми втратили велику частку працездатного населення. Україна втратила за цей період війни більше працездатного населення, чим Німеччина за період Другої світової з 39 по 45 рік. Подумайте, будь ласка, це означає, що у нас сил для відновлення зовсім мало. Звісно, можливо, будуть якісь інвестиції в Україну, але це тільки можливо, якщо ми не перебудуємо всю нашу систему відповідальності державних органів, правоохоронних органів, якщо ми не вибудуємо правову державу, от про любі пропозиції, навіть якщо ми відмінимо всі податки і сплату всіх податків, до нас не прийдуть інвестиції, де буде існувати оцей терор з боку контролюючих органів, несправедливість, шахрайство, корупція, тобто неконкурентність.
І корупція з іншого.
Коли хтось з тобою поряд вирішує питання в інший спосіб, то люба іноземна інвестиція велика, вона стає неконкурентною, вона прогорає. І цього, знаючи вже історію і України, і як все відбувається, я не думаю, що велика кількість іноземців готові піти на такі умови. Хіба що це буде вибудована нова чітка система щодо діяльності підприємств, і тоді хотілося б подумати, а інші як? А інші?